Всім васап, ви на каналі Lord UA Game, і сьогодні ми зануримося у світ тактичного шутера Squad. Це гра, яка вимагає командної роботи, комунікації та трохи терпіння, щоб стати справжнім професіоналом. Тож, якщо ви новачок або ж просто хочете вдосконалити свої навички, залишайтесь зі мною, і сьогодні покажу вам усе, що потрібно знати для вдалого старту. Розпочнемо з самого базового, як купити squad і де його знайти. Squad продається у Steam. Я думаю, всі знають, що таке Steam, і не потрібно це пояснювати. Так ось, заходимо у Steam, нажимаємо на крамницю і вводимо Squad. До речі, зараз він на знижці, як буде далі, я не знаю. Купуємо Squad, скачуємо його, і далі вже діло буде за налаштуваннями. Розпочнемо з налаштувань. У мене міцний комп'ютер, тому я граю на максимальних параметрах. Але якщо у вас слабший ПК, не хвилюйтесь, Squad можна підналаштувати на будь-який комп'ютер. Графіка. Якщо ви відчуваєте, що у вас є просадки FPS, раджу починати зі зменшення налаштувань графіки. Наприклад, текстури та тіні можна виставити на середнє або ж низьке. Це значно покращить продуктивність. І ще чуть не забув, обов'язково переконайтеся, що у вас стоїть найновіший і найсвіжіший драйвер відеокарти. Це дуже важливий спектр, про який багато хто забуває. Насправді грати з графікою можна дуже довго, але це досить таки індивідуальний параметр, який підходить абсолютно під різні комп'ютери. Тобто вам потрібно буде посидіти і подивитися, як буде вам найзручніше, бо я не знаю, яке у вас залізо і як вам буде краще. Я дуже довго бавився з графікою, але у нас на нашому сервері оптимізація дуже хороша, тому я з задоволенням граю у 2К і на самих великих налаштуваннях. І після того, як ви пограєтесь з налаштуваннями, вам в першу чергу буде потрібно перейти на другу вкладку справа біля серверів, вкладка під назвою «Навчання». Так, я дуже рекомендую кожному з вас пройти це все навчання і зрозуміти, про що йде мова, бо це практика. Там вам все покажуть, розкажуть і детально ви будете знати, що відбувається, як переключати режими зброї і тому подібне. Тобто це є фундамент і база. Обов'язково пройдіть хоча б перший посібник новачка. Після того, як ви пройшли навчання, відразу нажимайте на вкладку «Сервери», вона знаходиться зліва біля навчання. Нажимаємо і вводимо у пошуку офіційних серверів назву Trident. Ви зараз бачите у себе її на екрані. Рекомендую грати тільки на Trident. Тут україномовна аудиторія, грає багато військових, цікаві тактики. Тут саме головне – люблять і поважають новачків, всьому навчать і допоможуть. І зверніть увагу на те, що існує два типи серверів. Перше – це Ваніла. Це звичайний класичний сервер без модів, які полюбляють за хардкор і реалізм. Модовий – це сервер, на якому встановлені різні моди. Наприклад, українська сторона, різні модифіковані зброї, авто і багато іншого, в тому числі нічні карти з приладами нічного бачення. Станом на зараз у нашого проєкту Trident є два сервери – один Ваніла і один модовий. Давайте оберемо саме модовий, він відображається з відміткою такого маленького ключика ліворуч і знизу написано, які моди на ньому встановлені. І вам нічого не потрібно качати власноруч, все скачається само. Просто тикаємо два рази на сервер І він автоматично підгрузить всі моди, які вам необхідні. Знайти собі друга, напарника чи навіть цілий squad можна в нашому Discord-каналі, який є дуже активним, я також сиджу там кожного дня. У Discord-каналі Trident of Nord всі гравці серверу активно спілкуються, обмінюються думками та збирають собі команди. Тож, підписавшись на Discord, у вас є великі шанси швидше навчитись грати у squad і знайти собі нових друзів та тімейтів. Посилання є у описі. І так, ви встановили моди і успішно зайшли на сервер. Перед вами з'являється два віконця, які дають вам обрати команду, за яку ви будете грати. Обираєте любу з команд, яка вам більше по душі, і тут починається саме цікавіше. Вам потрібно доєднатися у відділення, а точніше у squad, який ви бачите зліва. Спавнитись самому і бігати одинаком я вам не рекомендую, тим більше за це, до речі, може ще й кікнути. Тому вам потрібно приєднатися до якогось скваду, а саме у squad піхоти. Його можуть назвати насправді по-різному, або піхота, або штурм, або там ще всякі такі смішні слова, його називають насправді як хочуть. Головне не приєднуйтесь на початку у сквади, які названі там М1А2, М1А3 і назвами різних там технік, бо тому що це трошки інше. Вам потрібен саме звичайний squad, де найбільше гравців. Якщо squad відкритий, спокійно у нього заходимо, і перше, що ми робимо, це вітаємось зі сквадом і зі сквадним. Сквадний – це командир скваду, який створив цей squad і буде командувати. Так, сквадний, привіт. Яку роль обрати? Squad – це командна гра, тому вибір ролі має дуже велике значення. Якщо ви новачок, почніть з базових ролей, таких як Rifleman, це є стрілок. Він простий у використанні і його спорядження підійде для різних ситуацій. Згодом ви зможете спробувати складніші ролі, наприклад, медика, сапера чи навіть лідера squad. Так ось, нажимаємо на іконку стрілка, яку ви бачите на екрані, вибираємо зброю, яка вам більше по душі і з яким прицілом вам більше буде комфортніше, тут насправді все індивідуально, і питаємось у сквадного, де вам вставати. Куди вставати і що мені робити?
Вставай по мейну та й біжи до мене в суплю.
Main – це головна база. А сапля – це логістична машина, яка возить ресурси, патрони і також піхоту. Які плани, складний? Куди їдемо?
На карті намалював мітку руху, можеш подивитися. Там зараз доїдемо, відкинемо фобу.
Плюс прийняв. Мапа відкривається нажаттям англійської клавіші M або Caps Lock, як вам зручніше. Особисто я користуюсь двома, адже натиснувши клавішу Caps Lock можна ставити різні мітки і мати більший функціонал. До цього ми скоро дійдемо. А клавіша M є більш оперативною, тобто під час пересування та навіть стрільби оперативно можна відкривати мапу та дивитися, чи немає в радіусі противника або союзників. Запам'ятайте, мапа – це ваш найкращий друг. Завжди використовуйте мапу і слідкуйте за відмітками, щоб не вбивати своїх. А значення слова ФОБ. Фоба, яке сказав складний, це рація, яку ми зараз побачимо.
Її може ставити тільки сквадний, але поруч повинна бути логістична машина, а саме сапля. Саме рація надає доступ будувати у її радіусі різні споруди.
Виходь, я зараз відкину рацію, треба буде розгрузити соплю.
Плюс прийняв.
Можеш розгружати.
Сопля може перевозити 3000 одиниць грузу, будь це 3000 патронів або 3000 стройки. Стройку використовують для будування різних споруд та укріплень, а патрони для забезпечення патронами усіх, хто бажає поповнитись у спеціальному ящику, який ми скоро побачимо. Щоб розвантажити соплю, потрібно до неї підійти та натиснути клавішу F, після чого обрати функцію «Розвантажити» ту чи іншу категорію грузу. Готово. Вся стройка і патрони, яку ви вигружаєте або вигружають інші, автоматично зараховуються у радіус рації, яку поставив наш сквадний.
Я ще поставив ящик з патронами, потрібно його відкопати.
Копай або копати – це те, що ви завжди будете чути. Буває таке, що цілу гру приходиться копати та будувати, і навіть не зробивши жодного пострілу. Так, такі реалії скваду, але це додає певної атмосфери і робить великий вклад у перемогу. Сквадний ставить початок споруди, а інші повинні за допомогою лопати відкопати ті чи інші об'єкти. Завжди слухайте те, що вам кажуть, і не соромтеся копати, інакше вас можуть вигнати зі скваду. Копають абсолютно всі. А щоб дістати лопату, просто натисніть на клавішу 6 та оберіть лопату. І так, ми відкопали ящик з патронами. Саме у цьому ящику можна поповнити свій запас патронів і навіть змінити свою роль. Наприклад, стати медиком, снайпером чи будь-яким іншим піхотинцем.
Після того, як відкопаєш ящик з патронами, потрібно відкопати хаб.
Плюс. Що таке хаб? Хаб – це будівля або структура, яку може встановити командир відділення, squad-лідер, поблизу розгорнутого ФОБ, а саме рації. Це дозволяє гравцям відроджуватися і забезпечує стратегічну перевагу у певній області. Хаб часто має вигляд намету або укріпленої споруди. Його візуальний стиль залежить від фракції. Наприклад, у армії США це військовий намет, а у ополченців це більш така примітивна споруда. Як використовується хаб? Для побудови хаб потрібна фоба, як я вже і казав, і достатня кількість будівельних ресурсів. Гравці можуть відроджуватись в цьому хабі, якщо він активний і не заблокований ворогами, які є у радіусі. Хаб – це ціль для ворога. Якщо супротивник наблизиться занадто близько, хаб стає заблокованим. Використовувати його для відродження стає неможливим. Вороги також можуть повністю знищити хаб, якщо знайдуть і атакують його. Наприклад, якщо противник знайде рацію та її викопає, всі будівлі, які були до неї прив'язані, автоматично зникнуть через певний час. Хаб – це центральний елемент тактики і стратегії в squad, що робить його важливим як для атаки, так і для оборони.
Зараз їдемо в актуал, заберемо актуальну точку. Після поїдеш на main і загрузиш ще стройки і БК.
Плюс прийняв. Що таке актуал у контексті гри? Актуал означає актуальну точку бою або активний об'єкт, який є пріоритетом для команди в цей момент. Це може бути точка захоплення, яку потрібно атакувати або обороняти, або місце, де знаходяться вороги, які становлять загрозу, або ж навіть область, де зосереджена основна бойова активність. Коли використовують термін «актуал», комунікація між гравцями йдемо на актуал означає, що команда має переміститися до актуальної точки. Отже, актуал – це просто зручне слово для позначення основної точки дії в поточний момент гри. Це чудовий приклад того, як гравці створюють свій сленг для покращення комунікації. Під час захоплення точки справа зверху у вас відображаються шеврони захоплення. Це чорні стрілки, які з'являються над точками захоплення або оборони. Вони відображають стан контролю над точкою та прогрес захоплення чи нейтралізації. Усього є 5 шевронів, які поетапно заповнюються або очищуються залежно від дій команд. Як працюють шеврони захоплення? 5 чорних шевронів формують повний індикатор стану точки. Заповнення шевронів означає, що точка знаходиться під вашим контролем. Процес захоплення або нейтралізація. Якщо точку атакує ворог, шеврони поступово очищуються, що означає втрату контролю. Швидкість змін залежить від кількості гравців вашої команди, які знаходяться у точці. Більше союзників на точці, швидше заповнення шевронів, а присутність ворогів сповільнює або повністю зупиняє цей прогрес. За успішне захоплення точки вашій команді надаються тікети, їх кількість може мінятись від певного режиму чи карти, зазвичай це цифра 80 або 120. Тікети – це ресурси команди, які показують її життєздатність у матчі. Кожна команда починає гру з певною кількістю тікетів. Вона залежить від режиму. Перемогу отримує команда, яка знижує кількість тікетів супротивника до нуля або захоплює усі точки. Зараз ви у себе на екранах бачите таблицю тікетів. Уважно придивіться та вивчіть, щоб бути в курсі, як це все працює. Будуйте рацію у безпечних місцях і захищайте її від атак. Уникайте безглуздих втрат. Відроджуйтеся стратегічно, щоб мінімізувати втрати тікетів, або ж чекайте медиків.
Грузись соплю і їдь на main, загрузись соплю.
Плюс. Іноді в ході гри сквадний може наказати вам сісти у соплю та поїхати на мейн, а саме на головну базу, щоб ви загрузили соплю, а точніше логістичний транспорт необхідними ресурсами, які слід уточнити безпосередньо у сквадного. Не соромтесь виконувати цей наказ, адже логістика – це шлях до перемоги. Без логістики не буде забезпечення і ви дуже швидко програєте. Логісти вважаються важливими у грі, тому сідайте за баранку і дуйте на мейн. Та будьте обережні, бо вас можуть зустріти ворожі ДРГ у засідках. Після того, як ви прибудете на мейн, натискайте, сидячи у соплі, на кнопку F та обирайте пункт «Завантажити ті або інші ресурси» та спостерігайте на їх кількість зверху.
Як загрузитесь, обов'язково запитайте у сквадного наступний план дій і дотримуйтесь його. Так, сквадний, я загрузився, куди мені їхати? До тебе?
Виїжджай до мене і потім поїдемо на актуал.
Плюс. Також забув сказати, що у нашого стрілка бійця є сумка з патронами. Як працює амобек? Використовуйте сумку через інвентар. Зазвичай це клавіша 6 або G. Сумку можна поставити на землю в будь-якому місці, яке вважаєте безпечним і зручним для команди. Що можна поповнити через цю сумку? Боєприпаси для основної та додаткової зброї, гвинтівки, пістолети тощо, гранати та інші вибухові засоби, спорядження для саперів, наприклад, міни або С4. Сумка автоматично витрачається, коли гравці поповнюють з неї боєзапас. Після цього вам потрібно піти на ближчу фобу, знайти ящик з патронами і поповнити свою сумку. Або ж зробити це на мейні, або біля якоїсь техніки, яка стоїть у радіусі. Будьте уважним і завжди дослуховуйтесь до своєї команди, адже в любу секунду хтось може попросити у вас сумку. Ну а тепер давайте перейдемо до бойової практики, а саме у пекельні бої. Уважно слухайте та дивіться, що я робитиму, та як комунікуватиму з бійцями та сквадним, і те, як це робить він. Слухати і виконувати – це те, що ви маєте робити, поки не станете досвідченим командиром.
Хто?
Спине, блядь.
Пацани, 200 гривень на
Яку хую всі
Моліться, пацани, моліться.
монобанк.
Хорош.
200 гривень на монобанк.
А ну музику оф.
Хай буде.
200 гривень на монобанк піду.
Давайте, піхота має працювати ногами, а не на машинах їздити. Давайте підходимо до хати, там закріпляємося. Снайпера нехай прикривають нас.
Плюс.
Прямо на въезде.
150, 160 десь при снайпер.
Нижня шкала – це азимут, завдяки якому оперативно можна передавати або приймати інформацію, якою б вона не була. Він рухається тоді, коли рухаєтесь ви, а точніше дивитесь у сторони. Якщо бачите противника і хочете оперативно передати інформацію про нього, то відштовхуйтесь саме по цьому азимуту. Наприклад, бачу ворога на 125, ну і можете додати, що він знаходиться біля дерева або будинку, щоб було простіше для інших. Плюс прийняв, пацани, повзем.
Ребята, дайте фаертиму, я отмечу сейчас.
Так, одного мінуснув.
Возле красного дома на стене.
Що таке Fireteam у Squad? Fireteam – це підгрупа всередині скваду, яка дозволяє ефективніше координувати дії команди. У кожному скваді є кілька Fireteam, які поділяються на Браво та Чарлі. Це розділення спрощує управління великими групами гравців і допомагає в тактичних операціях. У скваді може бути до двох Fireteam – Браво та Чарлі. Кожна Fireteam складається з кількох гравців, які виконують окремі завдання залежно від наказів squad-лідера. Кожна Fireteam має свого лідера, якого призначає squad-лідер. Лідер Fireteam отримує можливість ставити маркери на карту, координувати підгрупу та виконувати завдання незалежно від іншої частини скваду. Також лідер Fireteam оперативно може перекидувати лідерку на іншого гравця, щоб той дав інформацію, а саме мітку.
Дал метку, дал метку, там сидит снайпер, блядь.
Снайпер мінус, снайпер мінус. Є ще один снайпер, є ще один снайпер. Дайте мені фаєртіму.
Кому, лордик?
На 130. На 130 лежит.
Нечук, лорду, лорду. Плюс. Так, лідери фаєртіми можуть ставити власні маркери на карту. Це може бути відмітка піхотинця, техніки, стрілки руху і так далі. Фаєртіми – це завжди важливо, і зазвичай сквадні видають їх на самому початку гри. Тому, якщо ви бачите піхоту або важливі деталі, які хочете з точністю повідомити своєму SQUAD, то просіть фаєртіму в чаті SQUAD. Після цього ви маєте змогу ставити маркери, а саме натиснувши на англійську клавішу Т. Краще це робити в прицілі, щоб маркери були точні. Вам надається 5 маркерів, які ви можете поставити, не враховуючи відмітки піхоти та техніки чи інші деталі на карті. До цього ми скоро дійдемо. Після того, як ви скористались панелью і передали маркер, можете передати лідерку назад, або ж тримати його у себе, поки хтось не попросить наступний. Віддаю фаєртіму назад.
<laughs> Я все, я 200, я 200.
В процессе.
Я 300, я 300.
Снайпера, працюйте по них.
Коли вас поранять, вам слід обережно рухатись в безпечне місце, щоб надати собі першу допомогу. Для цього у вас є бинти. На екрані відображається інформація, яку слід використати. Також вас може лікувати медик, який може бути поруч. Всього вам дається два бинта. Ви можете використовувати їх як і для себе, так і для союзників. Старайтесь повідомляти про свій стан у рацію. Якщо вас поранено, то скажіть у рацію «я 300» або «я 300», чи мене поранено. Це дуже важливо, адже до вас зможе підійти медик і інші знатимуть, що ваш напрямок є небезпечним і вам потрібна допомога.
А, и каски возле верхнего хаба отметили.
Да, тут каски. Як я вже і казав, завжди використовуйте мапу, щоб бачити, де є противник. Часто його відображають касками, це приблизна позиція ворога, тому мапа завжди має бути під рукою. Ви також можете ставити позначки на карті, але для того вам потрібно бути лідером фаєртіми або ж сквадним. А поставити якийсь маркер на карту можна, просто натиснувши праву клавішу мишки. Ну і там у вас вже буде вся інформація. Головне не давати фейкової інфи, і якщо вже каска не актуальна, візьміть та приберіть її, нажавши на корзинку. Ви можете оперативно та швидко поповнити весь свій запас, натиснувши всього на одну клавішу у меню поповнення чи екіпіювання. Потрібно натиснути на маркер з патронами і переозброїти все по центру, щоб не робити це все по одному. Так, не забувайте, що і в техніці можна поповнити свої запаси, якщо у ній є БК.
Підтягуйтесь, подавляйте вогнем їх,
Я 300, я 300. Медик, медик.
Відстрілюйте здалека їх.
Підповзи до мене, медик, але не в повний ріст, бо снайпер малює з будинку.
Зараз йдемо піднімати, я прикрию.
Кто третий на верхний хаб?
Плюс, дякую.
Я прикрию, якщо.
І так, не соромтесь кликати медика, якщо вас критично поранили і ви лежите. Щоб не тратити тікети на відродження, вас може підняти медик і відразу надати вам допомогу. Також це можна зробити клавішею Call Medic. До речі, це важлива роль, яку легко освоїти, тому давайте прямо зараз спробуємо зіграти за медика у пекельній обороні. Насправді це не є так важко. Обирайте медика, якщо він доступний у виборі ролі, та вперед. Так, 300 до мене підійде. Ваше завдання полягає у тому, щоб триматись позаду та спостерігати на стан своїх союзників. До слова, він відображається навіть на відстані і через стінки. Зазвичай це шкала здоров'я або значок реанімації, який сигналізує про важке поранення гравця. Таких називають нокнутими. За медика потрібно грати вкрай обережно, адже його завдання відтаскувати поранених та надавати їм допомогу. На це вам дається велика кількість бинтів, яку потрібно використовувати, коли в когось є кровотеча, і медична сумка, яка дозволяє прибирати контузії у вигляді сірого екрану і поповнювати здоров'я до максимального. У грі Squad гравці використовують специфічний сленг та скорочення для швидкої та ефективної комунікації. Зараз на екрані ви бачите терміни та їх скорочення. А якщо це відео було для вас інформативне та допомогло вам, то буду вдячний, якщо ви прямо зараз підпишетесь на канал, якщо ви ще не підписані, і поставите лайк, якщо ви ще його не поставили. Також можете написати у коментарях, на яку тему мені зняти наступний гайд. Наприклад, я можу зіграти за трубача, тобто за гранатометчика, показати всі його ази, як це все працює і тому подібне. Або ж навіть зіграти за сквадного, що являється, напевно, самим важким у скваді. Коротше, підписуйся, став лайк і заходь на канал. Тут є багато різних відосів по різним ролям, де ми граємо прям по хардкору, а особливо граємо на стрімах. До речі, не пропускай стріми і підпишись на мій телеграм-канал, який є у описі, так само, як і Discord канал.